Всім привіт! З вами Оленка, і сьогодні 1 березня, з чим я вас всіх і вітаю. Ми плануємо ловити карасиків в Черкаській області на затокі Дніпра. Ідемо дивитись локацію. Пробираємося крізь чащі, щоб подивитися, де наша карасева локація. Ось вони де. Поодинокі рибалки зібрались на березі. Погода обіцяє бути теплою, +3, тож подивимося, як клюють карасики в плюсову температуру. Я сьогодні пішла на преступлення. Знаєш яке? Зараз тобі покажу. А чиї це носки?
Сина,
Це твої!
ти одягла мої носки.
Так, що видно по розміру, що це твої шкарпетки.
Спанч Боб. Все, надіюсь, сьогодні будуть в таких носках в тебе веселіші карасі.
<laughs> Ну ти їх не носиш, а мені вони подобаються.
А вони теплі?
Ні, холодні. Сьогодні ж плюс 3 буде. Будемо знову піднімати настрій карасикам. Ні, ну погода взагалі чудова, тепло. Ну так, вітерець трохи є.
Весною пахне?
А що, не бачиш, що це на носі? На носі. Це весна. Весна йде, красу несе, карасям радіє все. Бачиш, як я в тебе зразу стала романтик, вірші про карасів почала писати. А машинка моя як радується, що весна прийшла. <laughs> Для неї мінус – це смерть. Вона бідненька, пневмоподвеска кожне утро плаче. Дає про себе знати. Не забути взяти каву, щоб не бігати по 100 раз.
Щоб випити за першого карася.
За 121-го ще треба випити буде. Мені що подобається в зимовій рибалці, воно таке все малесеньке, таке все мініатюрне.
У Лени така торба продуктів.
Тихо. Як ти думаєш, на що я взяла каструлю?
Бо сьогодні будемо готувати, мабуть, якусь смачненьку страву.
Аж. Да, моє любименьке, гаряченьке, на льду. Не скажу, що потім узнаєш. Хочеться щось таке гаряче, одної кавою мало. Бутерброди набридли.
Будеш борщ варити?
Не скажу. <laughs> Солянку. Наколіннички, бо буде волого.
Знаєш, в чому прикол цих наколінників?
Ня.
Дивись, які вони високі, товсті. Це коли ти сідаєш на льод в них, якщо на кризі є водичка, то в тебе будуть штані сухі.
Ну, зараз протестуємо.
І м'ягенько.
Ну, я коли одягаюся, це все обмундірування на себе, я схожа на космічного пірата.
Я б сказав би на хокеїста більше.
Ну, або хокеїст, або космічний пірат.
Тобі ще каску і будеш <laughs> справжній хокеїст.
Слухай, це ідея, треба взяти або лижну, ні, велосипедну краще, вона така маленька, як у хокеїстів. І буду схожа на хокеїста. Ходім, я тобі покажу проход. Я там знайшла. З'їжджаються люди потрошку. Поки через ці кушері облазила.
Водичка, рибаки. Направо чи наліво?
Прямо.
Справа менша конкуренція. Зліва більше рибалок. А тут, до речі, диви, як цікава місцина. Такий вихід на цю затоку. Тут дуже чудово ставати з палатками. Глянь, тут, напевно, рибаки приїжджають і стають з палатками. Ой. І мені потрібна буде твоя допомога, щоб знести сані, бо тут дуже крутий спуск. Ого, диви, який тут спуск, обережно. Треба буде перевірити лід, бо дивись, тут вода попід берегом стоїть. Щоб було безпечно. Став. Ну, має бути ж безпечно. Ми зараз подивимося, як люди виходять. <laughs> Якщо вони не потонуть, то я піду. <laughs> Нормально. Можна йти слідом. Мужчини у нас первопроходці, а я за ними. Та, тут до середини літа лід буде стояти. Так, ну що, направо чи наліво? Направо чи наліво? Дивимося, де.
Минулого разу ми ходили наліво, тепер пропоную направо.
Ні, треба дивитися, де більше лунок. От де більше лунок набито, там люди і 100% ловлять рибу. Підемо цього разу наліво. Ого, та дивись, тут теж побурилися нормально.
Льод наче нормальний, да?
Та да, нормальний. Та ні, ну, да, структура трішки змінюється вже від плюсу. Але дивись, скільки лунок. Вони тут скрізь, воно тут як на місяці, кратери місячні. Побите, покоцане все. Значить що, риба є? О, дивись, я пропоную десь оце хлопці сидять. Отам за хлопцями, між хлопцями отут і стати. Мені здається, тут відчуваю, перспективне місце буде по рибі. Пробиваємо луночку, щоб подивитися, що взагалі робиться у нас під водою. Звісно, бур це було б в рази швидше, але возити бур з собою не дуже хочеться. Так, блін, забула черпалку, йо-моє, зараз піду в машину, вони в машині остались. А? Купатися я б ще не купалась.
А руки помиєш, да?
<laughs> Прохладно. Зараз піду, забула.
Що там по товщині?
Та товстий, достатньо, не, нормальний лід.
Більше 10 сантиметрів, да?
Да, лід великий.
Лена пішла в машину за черпалкою. Добре, що ходить недалеко.
Збігала за черпалкою, бо від дурної голови і ногам важко. Так оце і я. Щось десь понакладаю, позабуваю. Ага, воно далеко, я його прям бачу, да, гарне все. А ось о. О. Он є. Все, тут карась ходить, я його бачу.
Ти думаєш, всі лунки буде більше карасів?
Я думаю, що він тут просто должен бути, щоб я перевірила і впевнилася в тому, що вони тут є. Чуть-чуть. Поплив. Ось. Ось, бачиш, який хвіст. Диви. Ти бачив, прямо над камерою проплив.
Все, Лена, хватить займатися дослідженням, а треба ловити карасів.
Прикольно. Ні, блін, ну тут можна тільки, знаєш, такою фотоохотою займатися. Офігенно класно. Так, все. Опити проведені, риба знайдена. Оця лунка одна моя, друга моя. Я пішов. Мені, пожалуйста, видайте мою порцію мотилика. Де золото. Ого, та ти що. Так. Де буде золота лунка? <laughs> Так, я думаю, що ось тут у мене буде золота лунка. І тут ми будемо ловити наших срібних карасиків. Так, зараз лунку доб'ю, бо вона така під камеру. А вдруг у мене зараз карасяра такий кіла на 3. А в мене тут...
Тобто ти хочеш ополонку зробити, да?
Ну, я так, на перспективу. <laughs> Вдруг тут не карась, а якийсь коропець. Залетить такий коробчук кіл на 3. Я не відмовлюсь від емоцій. Так ж. О, диви, воно як хрешталики. Так, вудочки в мене ось такий боковий кивочок по 70 сантиметрів. Ось така краса, на яку ми будемо зараз ловити. Ось такі в мене нові мормишки, вольфрам, 4 мм, 12 гачок. Це Gold, а ще є ось такі самі серії Silver, срібло.
Вага півграма, тільки тут гачок 14, такий чорненький.
Робимо ставки на срібло поки що. Так, мотилька і побольше. Штучок 5 зараз за серединку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Мотиль гарний, пересіяний, як золото. Саме удовольствие їх надівати. Ну, сподіваюся, що байки про те, що карась гарно клює на потепління, правдиві. І я все-таки дочекалася цього потепління останньої криги і зараз налуплю Цих таких обіцяних карасиків. Як казав один рибацюга місцевий, що можна всю зиму від'їздити на рибалку і нічого не ловити, і попасти на один хороший кльов, який компенсує повністю весь риболовний сезон. Тож дуже маю надію, що сьогодні буде саме такий кльов, який мені компенсує весь <laughs> мій риболовний сезон, як початківця по зимі. Опускаємо до дна. Надо, щоб мармишка лягла на дно. І потім ми натягнемо наш кивок. О, все. Єсть. Перший пістолет заряджений.
Розказуй.
Тихо. Так, тихо, тихо. Іди сюди, іди сюди. Єсть! Єсть! Я розпочинилась.
Вітаю, молодець, Лена.
Клас.
Це скільки пройшло? Хвилин 15, да, як ти закинулась?
Та хвилин 15, да.
Оце, то що на відлигу карась клює?
Зараз перевіримо. Боже, запутав мені, глянь. Скажений, на що ж ти мене так запутав? Дивіться.
Який карасямба, друзі, ви подивіться.
Красавець.
Перший, ну це грам скільки? Грам 400.
Грам 500 десь. Я не очікувала так рано покльовку, я привикла, що його треба підождати. А він так раз і є. Краса.
А знаєш, що треба зробити?
Кавусик.
Такий карась, такий.
Понапутував, хай Бог милує. Наче це. Крутив, вертів той леско, як хотів. Не підготовилася, треба ганчірочку взяти, щоб руки витерти. Ой, а сьогодні буде слизько достатньо. А слухай, а я не забула шипи?
Не секрет. Мормишку можна подивитися, як вона готова?
Та, чого ж не можна? Де вон?
У нас вольфрамова мормишка, четверочка золота.
Ось.
Жовтенька, звичайно, так.
Да.
Понятно. Дякую.
Будь ласка. Отак. Ділимося секретами.
Лена, ти бачиш, це в тебе вже питають.
Тобто я вже типа на опиті, як опитний рибак, до мене вже всі підходять, запитують. От це, звісно, двіжуха. Глянь, я ще ту вудку не закинула до кінця. Тут уже карась клюнув. Зараз будемо роздягатися. Клас.
Перший карасямба, Лена. Ох, дивіться, який чистенький, луска чистенька.
Юра, а ну глянь, я шипи відкрила чи ні?
Ні, в тебе шипи не відкриті.
А я думаю, що мені так слизько? Я не пооткривала шипи і хожу, як корова по льоду плаваю. Зразу відчула, думаю, слизько так, щось сковзаюсь, не можу це так. Боже, він тут таке напутав. Головне, щоб щас ця вся Льосочка в нас вошла як положено, бо він по цій льоски тут танцював, як дядько. <laughs> Поки я його вивела. Що ж, ну, я не очікувала, чесно, я не очікувала, що він так рано клюне. Я думала, його треба почекати буде трошки. А він раз. Клас. Я навіть не встигла нормально зрозуміти, що трапилося. А самий великий плюс, що сьогодні не буде братися шуга. Оце взагалі клас. Бо ходити весь час...
Менше роботи бігать, вичищать, да?
Да, бо весь час ходити його вичищати, то не дуже прикольно. Так. Ну що, почин є. З почином нас. Першого карасика спіймали, на каву заслужили, емоції отримали. Вже всі рибацюги збіглися, ми їм секретами поділилися, мормишки показали. Це була сама найшвидша покльовка карася взагалі в моєму житті. Зазвичай його треба півгодини, годину, дві-три чекати. Тут приїхало 5 хвилин, я навіть не очікувала, раз клюва, карась, карасяра. Я навіть не зрозуміла, як мені реагувати, що робити, і чи взагалі це правда, чи сон, чи я ще не прокинулася і на рибалку не приїхала. Ідемо пити каву. Так, заслужена кава, а очі вже бігають по вудкам. <laughs> Я думаю, що вже якщо буде пруха, то буде пруха по повній. <laughs> Дивись, як каву наливати, а я ні, я вудки контролюю. Вдруг щас.
Що скажеш, це на відлигу він клюнув, чи все-таки із-за того, що ми змінили паяні мормишки на вольфрами, як скажеш?
Ну, треба подивитися. Тут може бути дуже багато факторів, чому він клюнув. Тут і ми поміняли мормишки, ми приїхали в іншу погоду. Треба розуміти, розбиратись, дивитись. Аби ж все так просто було в рибалці, то всі були б топовими спортсменами <laughs> і ловили б тони риби. В тому то і прикол риболовлі, що ти не знаєш, що тебе очікує. Ну що, будьмо за першого карасика.
Я скажу так, я подякую цьому карасику за те, що ми так швиденько можемо попити каву.
Да, спасибо. <laughs> Бо зазвичай це набагато довше происходить. Кавуся.
Ой, кайф.
Кайф. Будьмо. За карасика. Привіт, Бобік. Кожного разу, коли приїжджаєш на рибалку, зустрічаєш ось таких песиків. І щоразу вони якісь різні. Ходять між людей, щось випрошують. Такі місцеві попрошайки. Цуцик. <laughs> Кумедний. Іди будеш зі мною поруч рибалити. Рибалок скільки вже. О, дядько на велосипеді приїхав. <laughs> А ну, що там? Карасик, напевно. Гарний. Сусід спіймав карась. Клас. Ой, сошел твою дивізію.
Єсть, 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 єсть. Єсть, єсть. Клюнув карасик. Так, тихо, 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 тихо.
10 година ранку, Ліною другий карасик.
Так, не пручайся. У мене слів нема. Другий сход з цієї лунки. Ну що це за наказання, а? Він уже ось був, уже підходив.
Він міг не на кльов взяти, ти могла його зачепити. Так що не переймайся, лови далі.
Ну, блін.
Таке буває.
Я розстроєна. Вже другий раз з цієї лунки клює. Це вже друга покльовка. Я вже дочекалася. Тоді я поспішила. Окей, я дочекалася. Він уже сів, я його веду і... Ну, блін, ну розчарування таке. Ну, вони клюють. <laughs> Це вже радує. Ну нічого, ловим, ловим. Раз він тут крутиться, значить ми його спіймаємо. Ну, обідно. Ще песик якийсь ходить. Тут ціле собаче ліго, вони всі сюди ходять харчуватися. І щоразу різні. Єсть, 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 єсть. Єсть. Нарешті я дочекалася цього клювання. Ой, ой, як він... Ох, як він пручається. Так, іди сюди, йди. Гля. Ти, наказання. Юра, ти пророк. Ну ти сказав, що я спіймаю щуку. Ну що це таке?
Чупакабра, давай быстрее загадуй желання.
У мене
Покажи, як вона. По чеснику в рота взяла.
по часнику в ротика все як має бути. Ось дивіться, бачите? Все, за губу, за верхню, красиво.
Ну давай, ритуал.
<laughs> Так, по щучьему велению, по моєму хотению.
Дивись, вона ритуал.
<laughs> Іди сюди, моя маленька.
Все не загадала бажання.
Боже, які ці дівчата дурнуваті, хай Бог милує. Дівчина є дівчина. Ну, вона так, емоції мені доставила трішки. Ну, нічого страшного, заодно...
На що клюнула, покажи.
Що клюнула ось? На срібло повелась. <laughs> На срібні сережки, як сорок. Ну, що вона ще може повестись? Друзі, у мене якась щуча напасть. Ловлю карасів, а мене на цьому місці облюбували щуки. Хотіла загадати бажання, але щука вирішила інакше. Вона розвернулася і хлюпнулася в лунку. Ну, сподіваюся, що карасі за щуками все-таки прийдуть. Може, вона їм передасть, що я їх тут відпускаю, <laughs> і вони прийдуть до мене на кльов.
А ну покажіть, о, карасямба, нормальний. Гарний карасик, вітаю.
Третій собачка прийшов в гості. Це вже щось От, схоже на німецьку овчарку. Ну, принаймні, напевно, він хотів бути німецькою овчаркою. Сьогодні у нас цілий собачий зоопарк.
Лена в цій лунці знайшла карася. Зараз хочу його піймати.
Да. Він якось до берега мігрірував.
Гарний карась був.
Ну, такий гарний плавав, прилічний. Я просто перевірила всі лунки і зрозуміла, що карасі трошки відійшли чомусь під цей берег. Я не можу зрозуміти, чому. Може, це в них...
Тут мілкіше,
Може бути.
десь на метр. Глибина 2,5 до 3 метрів, а там 4.
Ну, я просто там перевірила, там взагалі ніякого життя немає. Посередині річки немає життя. А сюди занурилася, тут карасі плавають. То я хочу, коротше, схитрити їх трошки. <laughs> Трішки їх піддурити <laughs> до себе. Ух ти!
Маленький карасик.
А, який карасик. А ну покажи, на що клюнув. Ух ти, диви, який в нього.
На цю пайну мармишку. І на мармишки. Що у нас тут 10 мотилів? Нормально сів.
Ого.
Така от
Ну, такий ладошечний.
мармишечка отака от.
Ага. Я тебе вітаю.
Дякую.
А? Карасярка яка. Гарний. Ну що, ловимо далі.
Звісно, ловим. Ща будемо готувати таку страву, яку ніхто на рибалці не готував.
Ми будемо варити борщ?
Ні, ми не будемо варити борщ.
А наша ж сметана?
Щас закипить, я покажу наш головний інгредієнт. Так, дивись, водичка у нас уже закипає. Вон.
Ага, красотіще.
І тепер ми достаємо наш найголовніший інгредієнт. І це пельмені.
Вау, обожнюю.
Будемо готувати пельмені на рибалці.
Пельмешки.
Я думаю, півпачки нам великої хватить.
На двох?
Да.
На двох хватить.
А пельмешки у нас будуть не прості, вони будуть з кропчиком і сметаною. Красота. А пахне як. Пельмені готові, а доставати ми їх будемо, знаєш чим? У нас же ж є льодочерпалка.
Ха-ха!
Да, я її помив водичкою.
Лайфхак.
Бачиш, у рибаків все іде в ход. Які пельмешки.
Та ти, ой, а пар стоїть.
Так, у нас тільки одна миска. Забули іншу, тому будемо з однієї їсти.
Нічого страшного. Сметаною пельмені не зіпсуєш.
Ага. І тепер головний інгредієнт. Як там роблять?
<laughs>
Ти подивись, які пельмешки.
Та ти що? Огонь!
Бімба!
Де моя велика ложка? Гарячуще, а смачнюче. Я голодна, виявляється, як вовк. Лайк. <laughs> Я точно з'їм. Рибалка на паузі. Всім смачного, я буду їсти пельмені. Це щось неймовірне. 1 березня. Ми на кризі їмо гарячущі пельмені. З пилу з жару.
Пару пельменів. Та не їж, не бій.
Галя балована.
Ага.
Йому воно поставили тазик з пельмешками оставили, а він, дивися, носом круте. Дякую, мастер-шеф, це було дуже смачно.
Це було нереально смачно.
Ти неймовірний шеф-повар. В тебе дуже вдало вийшло зварити на річці в магазині пельмені і заправити магазинною сметаною.
Це я так готуюсь до 8 березня.
І знову доброго ранку. Вчора клювало не дуже. Тобто теорію, що клювало вчора і буде клювати завтра, ми вирішили перевірити. Тобто, якщо вчора кльову не було, значить кльов має бути сьогодні. Тож ми вирішили переночувати тут поруч і вийти подивитися, чи буде сьогодні клювати рибка. Перевіряємо теорію, клюватиме завтра. Юра спіймав карасика.
Сямба.
Що там, Юра?
Та нормальний карась. Ну, мені здається.
Та? Ану.
О, який карасямба.
О, здравствуй, друже.
Та стой, що ж ти так?
Витягуй, витягуй. Добрий ранок, карасику, добрий ранок.
О, клас. Так, ну. <laughs>
<laughs> Не здається.
Да. Чувак, тихенько, мій маленький, тихенько. Оп. Сальтуха, акробат.
Танцюрист.
Дивіться, друзі, який карасик.
Та ти що? Вау.
Клас, яка ось у нього пащека.
Клас.
Ага.
Ну, я вітаю тебе з карась.
Березневий карасик.
Березневі карасики, весняні карасики.
Да. Весняня? Ну що, випускаю?
Весняні карасики. Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
А, який гарненький. Ну це скільки? Грам 500-600.
Ну, такий. Мої вітання з карас.
Подобає. Емоції, дякую, емоції шикарні.
А, де емоції? <laughs>
Що клюнув? На яку у нас мормишку? На пайку. Така от мормишка, пайка. Гачок тут 12-й. Мідь, мідяшечка.
Угу.
А, такі от.
І що там?
625 грамів.
О, гарний карась.
Ага.
Ну, давай, надо больше, надо
Ну, кілограмові треба.
Ну, є.
Ой, поверни.
<gasps> Єсть, єсть, єсть. Ой, красивий. Ой, все. Надо в цю лунку занурюватися. Не там я стою. Зараз я його буду тут видражнювати. Це вже другий раз воно його дергає. І нема, бачиш, як він дуже-дуже обережно його бере і не заглатує. Підійшов, посмакував і пішов. Блін. Клюй! Клюй! Абракадабра, трах тібідох тібідах. Наверно, окушок. Привіт! Полосатік. І оце тобі не було чим зайнятися. Не крутись. Щас ми тобі цей пірсінг знімемо обережно. Хе. Біжи, чудо природи. Пташки співають. Рибацькі розваги. Поки риба не клює. Треба втопити пішню, а потім її звідти намагатись достати. Щас буде квест, як її підняти з дна. Один рибалка з камерою, а інший на тройник намагається її витягти. Тепер з дна треба її відірвати, да? Так, зачепити її зачепили, а витягти вона в дно встрягла. Але вона десь 4 метри, то вона так добре, напевно, встрягла. Півгодини упорно хлопці намагаються спіймати пішню. Ура! Спасіння утопаючого! Спасіна! Клас! Єсть! Щось клюнуло. Так. Іди сюди. Тихо, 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 тихо.
Кажи, що?
Зійшов. Ні, не зійшов. Та це щукенція. Це в мене, напевно. Ну, ти коза. Хотіла втекти з моєю мармишкою. Подивись, що вона наробила.
Що?
Що? Ану, відкрий пащеку. Вона стирила мою мармишку. Ти бачиш, що вона робить?
Лена, надо цього разу вже робити ритуал.
Все, це якесь прокляття щуче.
Така от чупакабра маленька.
Та ці щупаки вони задовбали. Ну диви, хотіла вкрасти мою мармишку. Відкрий рота. А, кусюча. В неї зуби.
Така мала вже такі зуби, да?
Да. Диви, вкрала мармишку. Ну ти ворюга ти мелка. <laughs> По щучьему велению, по моєму хотению. За карасем! Піу! Вони прогресують. Вони наглі, вони мене атакують і ворують мармишки в мене. Мало, мало не вкрала, бачу, відкусила прямо на виході. От. Ох, ці дівчата, як ті сороки, на все блискуче кидаються. Тепер перев'язуйся із-за неї. Щучі атаки не припиняються. Щуки упорно не хочуть від мене відчіплятися. Коли я намагаюся спіймати карасика, на мене атакують щуки, окуні і різні хижаки. Коли я їду на рибалку по хижакам, я ловлю карасів, лящів і так далі. Ну, це якась напасть у мене така риб'я. Ну, нічого. Одні убитки сьогодні від рибалки. Тут щука мармишку відкусила. Тут я поки крутилася з цією щукою, відкручувала її. Розламала вудку, наступила. Одні убитки, а не щуки. Прикольненька вийшла ситуація у хлопців по сусідству. Поки вони обідали, у них карась вкрав вудку. Вони прийшли, дивляться, мінус вудка, починають витягувати іншу вудку, а та вудка попередня зачепилася. В общем, вудка, яку вкрав карась, зачепилася за вудку, яка стояла поряд. І таким чином вони витягли вудку, карася, і все закінчилось благополучно. Ну що, друзі, отака чудова рибалка у нас вийшла в перші весняні дні. Нам вдалося спіймати 3 гарних карасика, 2 щуки. Юра цілий день впевнено тягав окунів. Рибалка, як, скажімо так, як для такої весняної погоди, то нічого так, враховуючи те, що по берегу взагалі практично майже ніхто нічого не ловив. Багато це чи мало? Ну, то справа таке, вирішувати кожному. Нам вистачить на сковорідку. А вам що я можу сказати? Приїжджайте, рибальте і отримуйте задоволення від рибалки в будь-яких умовах, при будь-якій погоді, не зважаючи ні на що.